Так, зробимо невеличкий тест. Звісно, що це у нас не є ідеальний варіант. Ну, от, але для початку прошивка 2.05 VX9. Значить, коротко пройдемося по менюшці. Я, чесно, її ще не засвоїв. Це у нас типу чутливість 8 пунктів. Гучність, відповідно. Це, напевно, звук чорного. Я ще інструкцію не вивчив. Це у нас частота, ось, до речі. Multi-salt, multifreq. Ну, візьмемо, хай буде 18, наприклад. Вверх, то бачите, стрілочка вверх. Це у нас, напевно, пороговий тон. Це у нас баланс ґрунта. То у нас, напевно, що підсвітлення або ліхтарик. Ну, ліхтарика тут нема. До речі, оце у нас вхід Type-C зарядка, а оце у нас вхід 3.5. От. Далі. Тут підключення до наушників, напевно, гартовська технологія, ще не дочитав. Це блокування клавіатури, тут тональність у нас. Зараз показую 3.5. Тут кількість тонів. Вже перейшов те саме. От, і вийшов. Ну і, наприклад, візьмемо, тестанем. Це не професійно, але все рівно плюс-мінус 92, 91. Мідна монета, срібло 82. Ну, тон такий схожий до Гарретовського, звісно. 5 копійок СССР. Золото. Так, одна копійка. Є. Так, і чорний у нас. Чорний там виключений. Це ще треба розібратися. І у нас іде хрестик золотий. Також чітко. Так. І золота цепочка. Також непогано. От, це був у нас Garrett Vortex VX9. Якщо у когось будуть питання, пишіть. Дякую за увагу.